У нас у закладі зараз навчається п'ятсот тридцять три учні. В зв'язку із реорганізацією і ліквідацією деяких закладів у громаді діти доставляються шкільними автобусами, доставляються із десяти населених пунктів, і на підвезенні у нас сто сімдесят дітей. Коли почалася війна, тут було підвальне приміщення. І, мабуть, знаєте, можливо, трішечки це нас якось і, ну, дало нам можливість здійснювати змішане навчання. Бо я знаю, що ті заклади, які перейшли на, на дистанційне навчання, в них немає взагалі ніякого укриття. І ми разом з педагогічним колективом почали все це працювати, вичищати, виносити. А далі тоді вже, дякуючи засновнику відділу освіти, були виділені кошти на цей проект. І влітку дві тисячі двадцять другого року вже почалися роботи. У двадцять другому році у, у укритті було зроблена витяжка, було зроблене електропостачання і покладена бруківка, але не на всій площі, на ті, що ми бачимо зараз, а тільки двісті вісімдесят шість квадратів, що розраховано на двісті дітей. Далі в дві тисячі двадцять третьому році нам Говерла, ну якби це гуманітарна допомога, подарували нам дизельний генератор. І ми цим самим зекономили кошти в сімсот тисяч на те, що ми могли їх витратити знову ж таки на наше укриття. Ми звернулися із проханням до засновника, щоб нам ще одну кімнату зробити. Зараз у нас приміщення, наше найпростіше укриття, розраховане на п'ятсот дітей. Вся школа, так, всі вони поміщаються.